Вітаю всіх! А тепер мене цікавить думка. Не знаю, як, його, як кого, а мене цікавить. Зустріч. Особиста зустріч Зеленського і Путіна взагалі можлива? Особиста зустріч Зеленського і Путіна взагалі можлива? Особиста зустріч. Можлива їх? Ні. Ні, особисто ні. Вони не готові побачити один одного. Вони ненавидять сильно, ненависть дика. Вони просто не переносять на дух один одного. Один ненавидить, інший вважає його блазнем, тим, з яким недостоїн видитись. Навіщо? Ні. Війна на це вплинула конкретно, і через війну вони не готові один одного бачити, і кожен хоче перемоги. Розумієте? Там кожен переможцем хоче вийти. Вони не зможуть просто фізично. А переможця в цій війні не буде. Не переможе жодна з сторін. І тут питання. Давайте так. Вдвох ні. Особисто вдвох ні. Тепер в форматі присутності третьої сторони фізичної, особиста зустріч можлива Путіна і Зеленського, ще буде третя сторона фізично присутня. В цьому форматі. Дивіться, не хотять. Не хотять. Не хотять. Взагалі не хотять. Чого Трамп побоявся Зеленського звати у Будапешт? Бо щоб оцього херні не було. Розчарування. Ні, вони не хочуть. До речі, трійка мечів розчарування. Тупік якийсь на цьому питанні стоїть, і вийти з цього, я думаю, ні. Спочатку треба зупинити і якось потім домовлятись про території. Зараз це неможливо однозначно. Настрої такі. Тепер я сюди питаю. Трамп. Трамп, як третя сторона, Трамп, саме Трамп, як третя сторона, зможе особисто звести Путіна і Зеленського. Трамп, як третя сторона, зможе особисто звести Путіна і Зеленського. Саме Трамп. Так. Конкретно Трамп може звести. Просто ні. Він за шкірку двох. Імператриця. Обнулити досягнення двох сторін він може. Зрозуміли? Обнулення. На варіанті обнулення. А як їх можна обнулити? Ну, в нього є якийсь важіль впливу.
Щось таке, що може обнулити. Маніпуляції. Сильніші маніпуляції. Добре, питаю прямо, це томагавки? Так, це томагавки. Це саме томагавки. То це щось інше. І ще щось інше. До томагавки ще щось інше, що. Угу. Емоційне досить все. Не швидке. Допомога якась, ще щось є. І томагавки. На томагавки покажи мені. Ого, Єрофант. Любі мої. Ого. Сильно може вплинути. Та ви що? Томагавки конкретний важіль впливу. Дивіться. Те, що випало, офигеть. Ось майте на увазі. Дамо, не надамо. Цирк на дроті напротив. Маніпуляції йдуть на них сильніші. Ніхто не знає, де вони, що з ними і як. Жодні новини, навіть наш Т Л К Харківський чи ще хтось не скаже, в якому стані ті томагавки. Будь ласка, фільтруйте все. Моя думка, що вони приїдуть в Україну, але вони будуть просто лежати, типу є. І якщо в Будапешті не буде потрібного, вони по бузиновій паличці Дамблдора і Гаррі Поттера чудом з'являться. Все. Про них піде мова. Ви ж самі розумієте, що ніхто не хоче про це відкрито казати. Якщо не хочуть відкрито казати, це певний дзвіночок для тих, хто вміє думати і аналізувати. Спокій Зеленського тому підтвердження. Є певні моменти. Ми стаємо на певний шлях. Все. Чекаємо.